То я ще тако відбігла, а Толік, що з поломаною ногою відбігти не встиг, то його хвилею тако відкинуло на меблі, то тут бедро геть так розбило прямо і, і ну, аж до крові.
Світлана Козел пригадує ранок двадцять першого вересня, коли неподалік її будинку влучили російські ракети. Від вибухової хвилі, каже, брат Анатолій травмував хвору ногу, а у квартирі пошкодило двері на балкон.
Приходили майстри, да, і отам вони мали на кухні поміняти, але не підійшов отой, е, ну, що вікно таке відкриває, то одна залізячка не підійшла, то вони ще мають прийти.
сімдесятидворічна Валентина Корчун мешкає поверхом вище. У неї вибуховою хвилею пошкодило скло та двері на балконі.
Виглянула в кухню, дивлюся, в мене сітку винесло, цю таку, ну, що захисна, холодильник відчинений, о, і горить отам от за цим будинком. Я злякалася, прибігла сюди. Тут повно скла, там повно скла.
Жінка розповідає, сьогодні до її будинку приходила спеціальна комісія, яка перевіряла пошкодження. Бригада майстрів уже замінила вікна у під'їзді. Відремонтувати вікна на балконі обіцяли завтра.
Сказав завтра.
Завтра.
Да, що замі... А, він ще мені сказав, що замінять все, все мені замінять. Геть весь цей блок.
Біля під'їзду лежать поламані міжкімнатні двері із квартири Катерини Новосад.
Страшне гуло, тремтіло, і в ті двері гухнуло. І ті двері лопнули, тут розтрощилися, на, верх розтрощився на двоє і низ. І чуть що не впали, так боком стали.
Витрати на заміну вікон і дверей взяло на себе місто, але оскільки це обійдеться, поки невідомо, каже секретар Рівнеради Віктор Шакирзян.
Кожного разу надходить і збільшується кількість тих вибитих вікон і рам, тому от знову пішли на слідуючий будинок сусідній, побачили, там теж є пошкодження, тому сьогодні-завтра маємо повністю все замінити. Ну, крайній там випадок це буде понеділок, тому що багато людей і мешканців відсутні в будинках, напевно, скоріше за все на роботі. Буде проводити завтра теж робота.
Рівняни, чиє житло пошкодило, можуть самі звернутись до голови О С Б Б, управлінської компанії чи на гарячу лінію міськвиконкому п'ятнадцять п'ятдесят три, каже секретар Рівнеради. Надія Кривко, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.